Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і гарної погоди. Продовжуємо погодну тему, тому що це дуже важливо. І ми вже з вами вивчали погоду по різним системам, по західній, по ведичній астрології. І хочу згадати вам, що дуже цікаво було вперше в нашій історії, коли ми вивчаємо таку систему астрології і погоду в астрології, то вперше зустрілися з такою цікавою ситуацією. Коли Сонце знаходиться у січні місяці, знаходилось в Козерозі, Марс, Венера та Меркурій теж більшу частину місяця знаходилися в цьому холодному знаці. Це дуже цікаво, ми в кінці про це ще поговоримо, але сьогодні наша задача ще вивчити, розібрати, як впливають сузір'я, в яких знаходяться наші погодні планети в конкретний період, от у січні місяці. Тому що сузір'я теж дуже важливу роль грають у погоді. Коли ми стали сьогодні аналізувати, майже весь день у нас пішов на цей аналіз, ну а продовжуємо вивчати вже не один день і не один місяць самі сузір'я, це дуже цікава велика інформація, то тут дуже цікаві повороти, дуже важлива інформація, якою ми хочемо поділитися сьогодні з вами. Отже, давайте розглянемо в січень місяць, він вже позаду, і ви можете для себе. Ми неспроста самі пишемо щоденники і просимо вас, пишіть ці щоденники, бо вони вам дуже пригодяться в майбутньому, і ви будете знати, яка у вас буде погода в майбутньому, в майбутні роки. Отже, зараз все це у нас якраз формується, і ми повертаємося до січня 26-го року і дивимося першу половину місяця. Так от, першу половину місяця наші планети, планети погоди Марс, Венера та Меркурій знаходилися в накшатрі, в сузір'ї Пурва Ашадха, яка пов'язана зі стихією води. Згадайте, яка була погода у вас. Так, зима і снігу було багато. Правда, не у нас, на півдні України, Одеської області, снігу було дуже мало, були дощі, але погода була пов'язана з водою. Отже, що далі? Планети погоди в січні місяці були в такий період. Сонце з початку місяця до 11 січня, Венера до 10 січня, Марс до 11 січня, Меркурій з 6 по 15 січня. Це сузір'я відноситься до категорії Угра. Як розшифровується Угра? Це значить сузір'я люте, жорстоке, жахливе, суворе, люте, знову ж таки, і гнівне.
Два рази не просто так у мене вийшло слово люто. Лютий, дійсно лютий місяць, хоча він називається січень. Погода. Що ця накшатра веде за собою? А вона дає штормові умови, грози та опади. Для північної півкулі планети погоди у Козерозі знаходяться, а Козеріг – це холод. Сонячний період з 21 грудня по 19 січня. Отже, у нас це було початок, такий був січня. Далі, друга половина місяця, тут декілька сузір'їв будемо розглядати, в першу чергу Утара Ашадха. Це у нас сузір'я, яке пов'язане зі стихією вже повітря. Планети погоди в січні ось в такий період знаходяться. Сонце з 11 січня по 24, Венера з 10 по 20, Марс з 11 січня до 28, Меркурій з 15 по 23. Сузір'я відноситься до категорії дхрува, тобто вона нерухома, стала і стійка. Стійка, нерухома, стала. Погода, яка ясне небо, відсутність гнітючої хмарності та прагнення енергії до розширення. Мабуть, саме так і характеризується полярний вихор, який засів над Європою в цей час. І в Сибіру, до речі, полярний вихор, він розділився, він був над американським північним континентом і був на території Європи і в Сибіру. Вони ще є, але вони до середини лютого повинні потихеньку розійтися. Так, ми будемо далі вивчати цю ситуацію, але зараз ми з вами з січнем розберемося і побачимо, для чого ми робимо ці аналізи, для того, щоб ми знали, що нас чекає попереду. Отже, для північної півкулі планети, всі три погодні планети та Сонце знаходяться в знаках Козеріг і Водолій. А що несуть Козеріг та Водолій? Холод і низькі температури. І ось полярний вихор, він буквально дуже гарно розмістився в тих місцях, де йому можна було, і йому допомагають всі сузір'я, і планети, і сузір'я, щоб створити ці складні погодні умови. До речі, в другій половині місяця є іще працювала ще одна накшатра, ще одне сузір'я, яке має ім'я Шравана. Шравана пов'язана зі стихією води. Планети погоди в січні якраз в Шравані знаходилися. Сонце з 24 до 31 січня, Венера з 20 до 31, Марс з 28 до 31, Меркурій з 23 січня по 30. Як бачите, до кінця місяця Шравана повністю вже тут в кінці місяця дуже гарно попрацювала. І ми, до речі, на півдні якраз України, півдні Одеської області, дуже її добре почули. Чому? Сузір'я це відноситься до категорії чара. Чара – це рухлива, ефемерна, тимчасова. Вона недовго була. Що несе погода в цю накшатру? А погода така: часті циклони із достатком опадів, з достатком опадів, багато опадів. Це мусонні періоди. Так, для південної півкулі це мусони, це теплі. А у нас Шравана несе теж циклони, але вони холодні. Для північної півкулі планети погоди в знаці Водолії знаходяться, якраз знаходилися. Полярний вихор в цей час трохи слабшає, але холодно і сильні опади. Якраз про це багато хто з наших підписників і писав, і розказував, що кінець місяця щось він дуже-дуже такий і холод, і в цей час знову ж таки формувалися повторно вихрі, оці полярний вихор, знову ж таки в трьох місцях планети збиралися, і зараз вони працюють. І сьогодні ми теж на півдні Одеської області добре це почуваємо. Що ж дуже важливо ще для того, щоб зараз оцю ситуацію зрозуміти? Це просто космічний, дуже цікавий божественний план переходу планети на інший план, на інші вібрації. І оцей парад планет, от ми говорили з вами що і показували, що якраз головні планети погоди Венера, Меркурій і Марс знаходяться в знаці Козоріг, та ще й Сонце в Козоріг. І це у нас період з 6 січня до кінця січня, це з'єднання працює. До речі, ще воно буде потрошечки працювати ще й до середини лютого. Вони з'єдналися поблизу Сонця, і Сонце в Козорозі. Це явище дуже рідкісне, і воно не повториться аж до 23 століття, так вважають багато хто з астрологів. І дуже-дуже важлива енергія якраз оцієї трійці, а тепер вже й Сонце теж в Козерозі, це вже чотири таких важливі енергії, які дуже-дуже сильно впливають і на погоду, і на те, що твориться на землі, і нашу свідомість. Це дуже важливо.
Цікава інформація. Хочеться вже і лютий подивитися, але можливості немає, світла немає. І те, що можемо, те робимо. Завтра у нас буде гороскоп на два знаки, і ми після цього продовжимо вивчати енергії сузір'їв, в яких знаходяться наші головні планети, погодні планети, які нам створюють такі умови. Хочеться дізнатися, дізнаємося і поділимося цим знанням для вас з вами. І, до речі, ще раз скажу, будь ласка, ми знаходимося з вами в різних зараз кліматичних, нових кліматичних поясах. У нас є про це відео. І ми знаємо, що ми десь друга половина четвертого кліматичного пояса, ось де ми знаходимося. І неспроста ми записуємо погоду, неспроста ми записуємо обов'язково ці графіки малюємо і ведемо записи, де знаходяться планети, в яких знаках зодіаку і тепер ще й сузір'я. І бачимо, що ця картинка дуже гарно складається, і це не просто так, тому що зараз якраз нові умови для Землі, для погоди, нові кліматичні пояси, нові магнітні пояси, новий магнітний полюс, все нове. Дуже цікава історія, ми колись з вами ще будемо про це говорити, але це дуже важливий момент в історії людства і в історії Землі. І ми з вами зараз це проживаємо, і ми повинні це з вами знати. Ми не повинні добиватися і знати, що коли там буде 5 лютого мінус чи плюс буде, чи вдень, чи вночі буде там зі знаком плюс вдень, а зі знаком мінус вночі, чи буде таке. Не це важливе. Важливо зрозуміти, що зараз у нас твориться з землею, з нами, і до чого ми йдемо, чому це так сталося і чому ще буде дуже цікаво попереду. Попереду ще, це тільки початок, дуже цікаві події, але якщо ми будемо знати, і ми з вами підготуємося. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео, уже темніє, і енергії у нас досить мало для того, щоб завершити роботу над цим відео, але надіємося, все це зробимо. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре, благодатної погоди, гарного вам настрою.